Вправа 684. Куб і прямокутний паралелепіпед мають рівні об'єми. Знайдіть площу поверхні куба, якщо довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 12 см, що у 2 рази більше за ширину і в 4 рази більше за висоту паралелепіпеда. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку розберемося з розмірами цього прямокутного паралелепіпеда. У нас є його довжина 12 см, і це у 2 рази більше за ширину. То виходить, ширина буде в 2 рази менша за довжину. То пишемо тоді перша дія і записуємо, що нам треба 12. Тоді поділити на 2, і це буде дорівнювати 6. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. І пишемо, що це у нас буде ширина паралелепіпеда. Ну добре, якщо ширина паралелепіпеда у нас є, тепер читаємо далі. Отже, довжина, яка 12 см, це в 4 рази більше за висоту паралелепіпеда. То виходить, що висота буде у 4 рази менша за довжину. Давайте її знайдемо. Отже, пишемо тоді друга дія. Треба 12 поділити на 4. І це тоді дорівнює, це буде 3. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді висота паралелепіпеда. Ну що ж, зараз ми вже знаємо всі три виміри прямокутного паралелепіпеда – довжину, ширину і висоту. Зараз нам треба знайти, чому дорівнює об'єм цього прямокутного паралелепіпеда. Справа в тому, що у куба буде той самий об'єм. Тобто записуємо тоді третя дія. Як можна знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда? Формула така: А помножити на Б і помножити на С, де А, Б і С – це три виміри. Отже, давайте спочатку запишемо довжина у нас 12, що множиться. Далі на 6, це ширина, і помножити на 3. І це дорівнює. Ну, в даному випадку давайте ми спочатку 6 помножимо на 3. То це буде 12 помножити, а 6 помножити на 3 це буде 18. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді 12 ми запишемо як 10 плюс 2. То це буде 10 плюс 2, що множиться на 18. І це дорівнює. Тоді розкриваємо дужки, буде 10 помножити на 18, додати 2 помножити на 18. І це дорівнює. Переносимо.
Так, дивимося. 10 помножити на 18 це буде 180. Додати. А 2 помножити на 18 це буде 36. Плюс 36. І це дорівнює тоді. Ну, 180 плюс 36 це буде 216. 216. Яких одиниць ми сантиметри множили на сантиметри множили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. То ми пишемо кубічні сантиметри. Ну і записуємо, що це у нас буде об'єм прямокутного паралелепіпеда. Але одночасно це буде і об'єм квадрата, бо за умовою у них рівні об'єми. Ну, я можу це, не знаю, чи варто, запишемо тоді і об'єм куба. Ну що ж, ми дізналися, що об'єм нашого куба дорівнює 216 кубічних сантиметрів. Чудово. Зараз, щоб знайти площу всієї поверхні куба, нам треба знати, чому дорівнює ребро куба. Всі ребра однакові. Як це зробити? Ну, давайте пригадаємо, об'єм у нас є 216 кубічних сантиметрів, і він визначається, цей об'єм, як добуток усіх трьох граней, вони однакові, тобто А, що множиться на А і множиться на А. І нам треба тепер подумати, а які ж числа, помноживши самі на себе, дадуть нам 216. Ну, наприклад, 5 помножити на 5 і помножити на 5, це буде 125, нам не підходить, а якесь інше число підійде. Ну що ж, записуємо тоді так. Четверте. Оскільки пишемо об'єм куба В пишемо дорівнює А куб, і це дорівнює А помножити на А і помножити на А. Так? Ну і ми маємо, що об'єм А об'єм у нас дорівнює 216. І це дорівнює. А давайте ми пригадаємо, як воно розбивається на множники. Ось вони тут множники. Це ми отримали 12, що множиться на 18. То ми можемо сказати, що це дорівнює 12, що множиться на 18. І давайте ми ще розкладемо на множники. Нам треба отримати добутки однакових чисел. Це дорівнює. 12 ми можемо розкласти як 6, що множиться на 2, і помножити, а 18 я можу розкласти як 3 помножити на 6. То це буде як 3 помножити на 6. І це дорівнює. А тепер дивіться, 2 помножити на 3 – це 6. Тобто виходить, що це буде дорівнювати 6 помножити на 6 і помножити на 6.
І бачите, об'єм у нас це А помножити на А помножити на А, а з іншої сторони об'єм це 6 помножити на 6 помножити на 6. То виходить, що сторона тоді куба якраз і дорівнює 6 см. Так? Оскільки, так, і це ребро куба рівне. Ми пишемо А дорівнює тоді 6 сантиметрів. Ну що ж, чудово, ми дізнались, що в нашого куба одне ребро, всі ребра однакові, 6 сантиметрів. А нам треба знайти за умовою площу поверхні куба. Значить, у нас скільки є граней? Тут 2, потім тут 2 і тут 2, всього 6 граней. А площу однієї грані, щоб знайти, треба А помножити на А. Це площа квадрату. Ну що ж, записуємо тоді п'яте. Отже, площа S буде складатися з 6 граней. Ну і одна грань у нас буде А у квадраті. І це дорівнює тоді 6, що множиться. Ну, А у квадраті це А помножити на А. І це дорівнює 6 помножити. Так, одна сторона у нас 6 і інша 6. І це дорівнює тоді. Ну, ми вже писали 6 помножити на 6. Це у нас буде в кінці кінців 216. Записуємо, що це дорівнює 36, що множиться на 6. І це дорівнює, тоді ми вже це обчислювали, 216. Яких одиниць ми сантиметри множили на сантиметри два рази, то це будуть квадратні сантиметри. Так? І пишемо, що це в нас буде тоді площа поверхні куба. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює площа поверхні куба, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа поверхні куба складає 216 кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як знайти площу поверхні куба. У нас вийшла досить дивна відповідь, що об'єм у куба чисельно дорівнює площі поверхні куба. Це буде не завжди. На цьому вправу завершено.